Щось у мене цей тиждень начався не так, як треба, блін. Вчора мала бути загрузка днем, не було загрузки, щось там на заводі, коротше, аварія була, сказали заїхати вночі на загрузку. Ну, я сьогодні там в час ночі встав, заїхав. Ладно, то вже таке, цілий день там відіспався, вночі загрузився. Зранку вже, ну, в 3 часа, в 3 мене вже загрузили. Їду, то, коротше, один водитель мене з горки обігнав. Потім під горку я його обігнав. І ззаді догнав мене і щось там ще. А, і з горки опять починає обганяти і показує щось мені там. Йомо, думаю, тобі нема чим зайнятися чи що? Що ти мені показуєш? Другий теж їде спереді 80, тільки починає обганяти, розганяється.